Київ на межі гуманітарної катастрофи. Як столиця виживає в умовах енергодефіциту та коли чекати на тепло і стабілізаційні графіки? Про це будемо говорити з Олексієм Кучеренком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, міський голова Києва нещодавно в інтерв'ю The Times сказав про те, що за січень близько шестисот тисяч киян виїхали. Ну і навіть сказав про те, що місто потихеньку рухається до гуманітарної катастрофи. Знаємо, що
Я не знаю, про що говорить міський голова. От він щось говорить, запитуйте його, будь ласка. У мене немає ніякого бажання коментувати заяви всі, якісь там протиречиві абсолютно інформацію міського голови Кличка. шістсот тисяч, я, я не, не знаю, звідки він взяв цю цифру. Він хоче Таймсу давати інтерв'ю, хай дає, дає. Він багато там іноземцям дає, хай займається зараз проблемами теплокомуненерго київського і будинками, і тим, що там відбувається в місті, а не інтерв'ю дає. Я не знаю, звідки він взяв цифру шістсот тисяч.
от якраз те, що ми бачимо зараз, принаймні по наших знайомих, по, по нас, це те, що тепла немає, близько шістдесят відсотків киян без світла. Зараз буквально перед нашою розмовою ДТЕК сказав, що заживили всю критичну інфраструктуру, тобто до житлових будинків ще навіть не не доходили, тисячі будинків так само без тепла. Ну і це вже така критична ситуація, яка відбувається вдруге. Перший обстріл, ми пам'ятаємо, дев'ятого січня, наступний двадцятого січня. Що нам очікувати, наскільки ось цей повторний обстріл, він погіршив нашу ситуацію?
Я переконаний, що в цій ситуації офіційні посадовці мають давати вичерпну інформацію, і виключно вони, вони, до речі, можуть давати вичерпну інформацію киянам. Всі решта, експерти, блогери, депутати абсолютно не мають інформації оперативної і не треба взагалі їх слухати стосовно цього. Хай Кличко, він за це отримує гроші. Він голова державної адміністрації, Київський міський голова, одночасно голова Київської міської ради. Він зобов'язаний знати реальну ситуацію і давати цю офіційну інформацію киянам. Є штаб центральний, його очолює пан Шмигаль, перший віце-прем'єр. Так само читайте уважно і слухайте його заяви. Все решта я не знаю, я не збираюся це коментувати.
Пане Олексію, вас як народного депутата і е, заступника голови комітету запрошували на якісь штаби, принаймні?
Я не думаю, що на сьогодні ми чимось можемо їм допомогти. Запрошувати треба було раніше. Мене треба було слухати три роки тому, коли я три роки тому вимагав від прем'єра від уряду введення надзвичайної ситуації, введення посади віце-прем'єра, кома міністра і цілої низки конкретних заходів для запобігання цій ситуації. Вони не слухали не три роки, не два роки, не рік тому. Вони цю посаду створили тиждень тому. Надзвичайну ситуацію, яку вони не знають, що це таке, вони не здатні її сформулювати, що це таке. Вони так само тиждень тому оголосили. Хай працюють, але те, що в цій ситуації ми побачили повну недієздатність, що міські, міської влади, що центральної, ну для мене це очевидно. Може, для вас не очевидно, ну, на жаль, на жаль, так стало. В цій ситуації хай ті, хто очолюють і мають важелі впливу і оперативну інформацію, хай приймають рішення, відповідають за них. Долучити ще депутатів з, е, до прийняття рішень, це взагалі пустити під, під ухил, розумієте, цей процес. Бо воно перетвориться в загальні збори. Депутати в Раді хай наводять порядок. Це я самокритично кажу.
Угу. Ну, ось
Так само і міським, до речі, депутатам, сто двадцять там є, ми годуємо сто двадцять депутатів міських, які керують, немов би, Києвом, і їм ніхто не заважав контролювати свою ка ем де а, контролювати свої е, засоби резервного живлення, контролювати те, як їх комунальні керуючі компанії готові до надзвичайних дій по ліквідації цих наслідків, контролювати теплокомуненерго, мережі свої контролювати, насоси теплокомуненерго і водоканалу контролювати. Це їх прямий обов'язок. Вони замість цього абсолютно іншими речами займалися. От вам і результат.
те, що е, напередодні внаслідок обстрілу майже весь Київ був без водопостачання, це наслідок того, що водоканали не були забезпечені резервними джерелами живлення?
Я, я практично в цьому переконаний, що що, а вода мала би бути. Розумієте? Пояснюю на пальцях. Вода – це дуже просто. Вода ось Дніпро і Десна поруч туди, там же нічого не треба ні видобувати, ні транспортувати. Там насосні станції, прямо на водозаборі, да, які треба, щоб вони були заживлені резервним живленням, тими ж самими навіть генераторами. Йде відключення електрики, нічого страшного, насоси качають воду, подають по всьому ланцюгу, і вона досягає як мінімум там, де вона йде самотоком, тобто умовно до дев'ятого поверху. Там, де вище, там дійсно мають бути вже будинкові насоси підкачки. Це окрема розмова, але теж нічого не заважало і це зробити. Так ось цього резервного живлення не було своєчасно зроблено. Вперше ка ем де а звернулося по гроші для е, оцих генераторів для насосів. В листопаді місяці минулого року їм виділили десь триста мільйонів Київська міська рада. Де вони раніше були? Їм відповіли, що насоси будуть встановлені, коли зима, все, не насоси, а генератори відповідні, будуть запущені, коли зима закінчиться. От вам, от вам яскравий приклад.
Того, як працює. Я вам задаю зустрічне питання. Якщо К М Д А зі своїми керуючими компаніями не здатні елементарні речі зробити та е, двори від снігу та, та тротуари почистити. Це елементарні речі. Скільки людей зараз поламало там руки-ноги? Вибачте, у нас у фракції з двадцяти чотирьох людей два зламали собі, вибачте, дуже серйозні пошкодження. Зламали люди е, кінцівки там і Петро і так далі. А що кияни, як їм виживати, розумієте, в цих умовах? Так якщо ви не здатні почистити сніг і кригу у дворах наших, як ви можете підготувати місто до е, такої надзвичайної ситуації? Ось вам ланцюг подій. І те, те саме стосується депутатів Київської міської ради, якщо, які абсолютно неспроможні контролювати свій виконавчий орган, Київську міську державну адміністрацію. Ось причина ключова того, вибачте, срачу, який сьогодні відбувається в Києві. Те, що там є об'єктивні підстави, об'єктивні причини, ну зрозуміло, ракети прилітають. Тут дійсно, тут ні до Кличка, ні до Зеленського питань немає. Виключно питання і прохання одне – захистить нас патріотами та ракетами, від дронів та ракет. Але певне пом'якшити наслідки абсолютно реальне було завдання. І укриття, резервне живлення, навчання, підготовка аварійних бригад, резервне обладнання для того, щоб замінити і так далі, і тому подібне. На жаль, тут провал, ви всі це бачите. І навіть інформація, ви мені задаєте інформацію, Кличку задавайте, скільки будинків зараз без тепла і без електрики, коли орієнтовно він очікує це. От кожної години хай звітує перед киянами, як змінюється ситуація, покращується, погіршується, з чого очікувати, що робити і так далі, і тому подібне.
Ну, от, на жаль, такої відкритої комунікації щогодинно немає.
Взагалі немає, бо він, бо він розуміє, він розуміє, як він втратив цю ситуацію, він ніколи не займався міським господарством, він доручив це заступнику своєму, своєму Пантелеєву, ніякої системи перехресного контролю не було, не було, зараз воно все лізе. Ну то до кого питання? одинадцять років, одинадцять років Віталій Володимирович, одинадцять з половиною вже міський голова і голова Київської міської державної адміністрації. одинадцять років Петро Олександрович, його заступник по комуналці. До кого питання?
Так, ну, міський голова – це виборна посада, тому, власне, кияни...
Міський голова, да, але я вважаю, що ключова проблема Києва – це те, що влада зелена так і не спромоглася роз'єднати виборчу посаду міський голова і призначену посаду голова Київської міської державної адміністрації.
Так.
Давно треба було внести зміни в закон і розділити ці посади.
Для того, щоб дійсно державна адміністрація могла контролювати і спрямовувати згідно з державними національними пріоритетами дії органу місцевого самоврядування, Київської міської ради та е, виконкому відповідно. Інша справа, наскільки центральна влада здатна спрямовувати і наскільки вона професійна, тут теж є величезна проблема. Тобто ми в такому в тупіку, якщо чесно, в управлінському тупіку, на жаль, опинилися.
Ну і це буде вирішуватися, вочевидь, вже після війни.
Абсолютно вірно, тому зараз ключове, що можна робити, це максимально швидко стягнути резервні аварійні бригади, розумієте, і для того, щоб посилити київських комунальників, героїв, розумієте, які просто гинуть, гинуть, працюють по три, по чотири доби без сна, без всього, обмороження, е, ну, жахливі умови, але вони витримують, але їх не вистачає. Бо вони можуть дійсно працювати, коли десятки будинків без тепла.
Їх...
А коли мова йде про півміста, п'ять тисяч, і їх або воду е, злити, потім подати, теплоносій подати, це по кожному будинку складна операція. Вона навіть складна е, восени, коли заходимо в опалювальний сезон. А зараз вона надскладна. Так, вибачте, цього не можна було передбачити. Але повертаємось. Максимально, що можна зробити, це комунальників от просто стягнути ці е, бригади, нагодувати їх, дати дуже хорошу зарплатню і матеріальне стимулювання, дати умови відпочинку, дати обов'язково обладнання багато, щоб було, щоб вони не тягали із собою ті ж самі там фени, якими вони е, розморожують, розумієте, оці труби, які замерзли і так далі, і тому подібне. Зварювальні апарати і так далі. Тобто їм треба допомагати, а не імітувати, там, ходити селфі робити. Там. Селфі. Вони всі селфі дуже роблять робити. Від цього нікому немає е, е, користі. Заборонити, в першу чергу, всім керівникам, починаючи з Кличка і так само і вертикальний, заборонити робити селфі. Для початку. Викиньте нафіг свої айфони ці дурні. Працюйте, йдіть, вникайте в деталі. Місцеві.
Так, пане Олексію, я розумію, що емоції зашкалюють. Я думаю, що
Розумієте, тут же ситуація така, вибачте, тут взагалі трагедія відбулася годину тому, загинув на об'єкті один з ключових енергетиків країни, перший заступник голови Укренерго, пан Брехт, розумієте, під Києвом. І він просто там, це жахлива ситуація, то ви уявляєте, яка напруга.
щире співчуття. На жаль, це не перша втрата, і для наших глядачів так само поясню, що і пан Олексій першим писав і про смерть слюсара, потім міський голова той самий.
Там не один, за останній, за останній період, десь за останні десять днів просто люди не витримали напруги.
Ага.
Це роботяги, це, розумієте, аварії працівники, слюсарі аварійних бригад. Дві, дві людини померли просто, померли, бо їм же треба, немає світла, а їх посилають з обладнанням, з цими, з фенами.
е, зварювальним обладнанням, з іншими, е, е, туди-сюди гасати для того, щоб оці зливні операції і підключення робити, розумієте? А ліфта немає, відповідно, багатоповерхівки, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять поверхів. Уявляєте ви собі умови їх роботи? І їм по три години, по три доби без перерви, без зміни.
Ну,
От зрозуміло, вони виснажені. Та ключове інше, вони починають заяви писати. Зрозумійте, будь ласка.
на звільнення?
Тим більше, що там люди похилого віку, ну, розумієте, у них бронювання п'ятдесят відсотків, і, відповідно, значна частина слюсарів, більшість, це люди шістдесят плюс. Бо нема кому працювати. Але ж це ж треба готуватися до чого.
І тут, тут головне питання, чому лише зараз президент пише у своєму е, телеграмі про те, що на селекторі він дав доручення перевірити, чи всі комунальники на сто відсотків заброньовані, а знаючи, який у нас дефіцит кадрів, і знаючи те, що е, зараз ці ж самі комунальники – це люди похилого віку, то е, ну...
Послухайте, тут в мене не до президента. В мене не до президента, це він, зрозуміло, що реагує, але це, це точно не його справа. Це в першу чергу мало би ініціювати Київська. Тут треба спеціальне розслідування проводити, але не зараз, мабуть, а трошки пізніше. Хто кого інформував, хто плював на інформацію, розумієте? Бо тут претензії і до ка ем де а, і до міністерств, мабуть, і до уряду, і до, не розумієте, і до депутатів, але депутати їм нічого не стоїть. Ну, це легко можна було прийняти цей закон, але уряд мав звернути увагу, що таке треба зробити. Розумієте? Ну, воно тут до всіх є претензії, от до, до того, коли велика кількість непрофесійних людей, е, людей виявилася раптово при владі, що в депутатському корпусі, що в Верховній Раді, що в міській, що на посадах міністрів, що на посадах міського голови Київського і так далі. Оце це, ну, вибачте, воно як, як ансамбль не запрацювало. Воно сьогодні викликає роздратування повне, безпорадністю своєю.
Пане Олексію, я от е, з такою пропозицією, таке питання, пропозиція наступне. Е, зараз найбільша проблема для киян, зокрема, це відсутність тепла, опалення, тому що мороз і треба якось, е, якось виживати.
Погоджуюсь абсолютно з вами.
Пун...
Ключове – це тепло, електрика чотири-п'ять годин.
Пунктів незламності дуже мало. І ось була інформація про те, що якщо буде великий енергодефіцит, то можуть навіть закрити метро. А чи не можна в цьому самому метрополітені облаштувати великі пункти обігріву, пункти підтримки, які будуть прихищати людей, тим паче вони пом'якшили комендантську годину, куди можна дістатися вночі?
Ну, розумієте, теоретично з вами погоджуюсь, теоретично, але треба бажано не закривати якось все ж таки, бо, зрозумієте, для людей це життя так само, де дістатися до роботи. Ну, не знаю, не знаю, це таке, я так швидко не можу вам відповісти. Безумовно, метро, ну, багато людей могло би прийняти, там зробити.
Але перерізати транспорт на фоні того, що і так в Києві з транспортом величезні проблеми, важко мені відповісти.
Ну, я думаю, що це принаймні слід обговорювати і, і принаймні, якщо метро буде працювати, то якусь...
Дайте подумати, якщо я я пораджусь, я пораджусь з фахівцями, якщо дійсно це слушна ідея, то я вам дякую, я її озвучу обов'язково.
Так, дякуємо. Ну, це, знаєте, просто як <laughs> пропозиція так само від мешканки Києва. Пане Олексію, ну і ми бачимо, що обстріли вони не припиняються. Росіяни там лякають наступним орешником. Цей обстріл, який був двадцятого січня, він не виглядав як масований, і ми не знаємо, чого нам очікувати іще далі. Можливо, ви маєте наостанок якісь слова надії для киян, чого нам справді очікувати і...
Тут не тільки для киян, тут для усієї України, розумієте?
Так.
І давайте так, що нам всім, незважаючи ні на що, на зовнішні і на внутрішні виклики, бо я вже не знаю, який виклик більше, розумієте?
Угу.
Зовнішній від ворога або внутрішній від безпорадності і непрофесійності. Але тим не менш, у нас шансу іншого немає, як вижити і перемогти. І тому працюємо над своєю головою, над своїм психо- психологічним станом. В першу чергу треба заспокоюватися. Єдине, я вже не можу в Фейсбуці оцю маячню, цей срач постійний, ці боти якісь армії, розумієте, один на одного наскакують, несуть повну маячню, люди при посадах, ну, хай працюють із своїми прес-службами, ну не можете ви при своїх посадах таку маячню нести. Мені соромно інколи, коли я читаю ті чи інші заяви, там, що ка ем де а, що міністерство і так далі. Замовкніть всі взагалі. Селфі припиніть і працюйте спокійно. А люди хай так само, давайте сконцентруємося, і кожен там і собі допоможе, і своїм тим, ну, тим сусідам, які, які не в змозі самі собі допомогти.
Ближнім.
Оце ключове, розумієте? Бо кожен у нас відповідальний і, і за свої родини, за своїх дітей, матерів, але і треба обов'язково за когось, хто не може в цій ситуації сам собі дати е, раду і допомогти їм. Якось так.
Це...
Давайте, побігли працювати.
Так, це дуже важлива порада. Дякуємо вам, Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Говорили, власне, про ситуацію у Києві, наскільки вона близька до гуманітарної кризи, як про це заявив міський голова, ну і як насправді мають об'єднуватися центральна і місцева влада і всі кияни на своєму рівні, аби покращити наш стан. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.